Риби, вітаю вас! Давайте побачимо, які події будуть відбуватися на умовні 7 днів. Що ж там буде програватись? Вибачаюсь за голос, я все ще хворію вже другий тиждень. От, одразу вам рекомендую, слідкуйте за здоров'ям, не будьте як я, бо це, звичайно, не дуже приємно. Так, сімка пентаклів. Ого-го, вежа. Рицар жезлів. Так. На цьому тижні у вас програється ситуація, коли ви зрозумієте, чому щось дуже довго формувалось. Тобто ви побачите, які конкретно палки вставляють ваші колеса. Тобто, можливо, вам дають неправильну інформацію. Ну, наприклад, там у звітності постійно помилки. Чому? Тому що там Клавдія Петрівна постійно десь відволікається. Або ви зрозумієте, там, чому в сім'ї якісь негаразди. Тобто тут йде питання руйнації того, просвітлення того, що не дає рухатись далі. Ви вже приміряєте конкретно на своє життя. Це про те, що от щось тягнеться, воно ніяк не сформується, ніяк воно не дійде до кінця, але нарешті воно закінчується. Тобто ви знаходите інформацію, яка вам показує, в чому конкретно проблема, чому воно не рухається. Так, відносини, поїхали. Риби поїхали, що ж там у нас буде? Ой. Так, королева пентаклів, трійка кубків. Так. В відносинах така енергія легкості. Знаєте, таке відчуття, що до вас буде якісь приходити навіть ностальгічні якісь моменти. Ви поки не хочете щось там сильно змінювати, рухати, трансформації якісь, це взагалі не про вас. У вас умовна стагнація, але це більше, знаєте, як зберігаю свою якусь зону комфорту. Я зараз не хочу сильних емоцій, я не хочу якихось дуже потужних подій, я хочу для себе відпочинку і якогось релаксу, якогось такого дуже легкого спілкування. Ви будете уходити від важкості.
Можливо, будете відвідати якісь там заклади розважальні, або більше спілкуватися з людьми, які більш такі веселі, легкі, дивитися навіть програми, які не важкі. Тобто у вас якась така, у мене є відчуття, що я хочу більше легкості, дайте мені легкості. Це дуже сильно пов'язано з вашим внутрішнім станом, бо він якийсь дуже напружений. Є якісь процеси всередині, можливо, багато трагічних моментів, новин, ще чогось. Є така внутрішня напруга, через це у вас є такий потяг до легкості, і він до вас буде притягуватись. Тобто до вас будуть притягуватись люди, які допоможуть вам, які будуть спілкуватись легко, які запропонують щось таке. Ну, давай разом зустрінемось, давай підемо, вип'ємо по чашці кави або сходимо кудись. От якийсь такий момент, легкість. Ідіть туди, це вам необхідно для того, щоб зберегти оцей внутрішній баланс, бо ви дуже напружені. Цю напругу треба обов'язково зняти. Так, фінанси. Фінанси. Так. Фінанси, фінанси. У мене є таке відчуття, що у вас програється у фінансовій сфері почуття вигорання. У деяких є такий момент, коли те, чим ви займаєтесь, ви це робите вже автоматично, механічно, і нема наповнення. Тобто вам не подобається те, що ви робите. Десь ви забули про себе і почалося вигорання. Тобто риби, справ багато. Є відчуття, що, в принципі, те, що ви робите, воно вам приносить гроші. Тобто дохід ви маєте, але немає емоційного наповнення. Тобто є таке відчуття, що десь ви забули про себе, через це виникає вигорання. Як порада, будь ласка, тепер я розумію, чому у відносинах хочеться легкості. Я розумію, чому деякі моменти, наприклад, будуть на паузі і тепер вам будуть прояснювати це. Можливо, ви будете відчувати почуття роздратування через те, що йдете на роботу або займаєтесь тим, чим ви займаєтесь. Зробіть по можливості собі невеличкі приємності, тобто щось новеньке, може послухати нову музику, може почитати щось нове, може просто навіть поспілкуватися з новою людиною, але легкою. І щоб це систематично вас виводило з цього стану. Зверніться до майстрів, зверніться там до психолога, як варіант, для того, щоб покращити свій стан. Цей тиждень він вам проявить конкретно ці темні плями, і от цей тиждень він більш про емоції, про те, що Є якась така напруга, є відчуття вигорання, і це про турботу до себе. Риби, будь ласка, потурбуйтесь про себе, не будьте як я, як чуєте, голос в мене ще хворий. От. І шукайте, шукайте розраду, тому що в мене є відчуття, що нібито, ну, от процеси тут, вони не колапсовані в фінансовій сфері, але є якась внутрішня втома, є роздратування, і є таке відчуття, що я під примусом це роблю. Тобто треба подбати про себе, хоча дуже багато справ, дуже багато справ. Це непогано, це класно, але коли ти в такому стані, то себе це буде ще більше виснажувати. Тому, будь ласка, потурбуйтесь про себе, подбайте. Так, тут дуже багато кубковості, тому рекомендую обов'язково звернутися до себе, себе якось поколихати, як маленьку дитину, порадуйте себе. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти, риби. І до наступної зустрічі. Пока-пока.